Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». Поруч зі мною головний тренер команди Сергій Соснін та граючий тренер та ліберо Пилип Гармаш. Пилипе, чому сьогодні не вдалося перемогти, як вважаєте?
Знову ж ті ж самі причини. Мало було предсезонних ігор, знаходимо зв'язки, багато дуже провалів. Ми граємо такі, як сказати, гойдалки. То ми виіграємо п'ять очков підряд, то потім п'ять програємо на якісь дуже відчайдушно граємо в захисті, ці брейки робимо, заробляємо такими зусиллями і так просто програємо. Їх віддаємо на елементарних помилках. Це треба багато працювати, ще дуже багато.
Дякую вам, Сергію Івановичу. Що ви можете сказати про гру сьогоднішню?
Я можу тільки додати, що команда ще знаходиться на стадії будування, але ж це не причина для того, щоб не виконувати установу на гру. Мало того, що на стадії будування ще наші зв'язки не такі міцні, не такі наіграні, ну, треба виконувати установку на всі сто, а може і сто десять відсотків. Це причина сьогоднішньої поразки. Бажання було, все було, але тільки ну, так волейбол не виграють.
Дякую вам. Побачимось на наступних матчах.